Це в нас такий Боніта, Боська. Хто пам'ятає, у нас прибився котик, такий хворий був. Ми з нього вже зробили таку кішку Боньку. Дуже любить таранчук і желательно сирий. І ще до нас прибився ось один кіт. <laughs> Такий здоровий.
Дякую.
Тобі вже пайку дали, чуєш? Нештатний мій синок старший. Славунька. Ти, ну, у мене ти білий, понімаєш? Ну, в тебе позивний Берія, ну, в принципі, яка різниця. Так що, друзі, всім доброго вечора, ми з України. Знову ночні зйомки. О, бачите, в Березані он, світло горить там, а у нас не включають. Ну, неважно, зато у нас є своє, там ми на пару хвилин включили, щоб засвітити, зафільмувати братанчика. О, попробував ікру, да, шелудьківську, як тобі?
Да. Вкусно.
Що, серйозно?
Да.
Бо я не пробував, щось побоявся я. А це наш пес-патрон, настоящий чемпіон.
Він такий вредний.
Да.
Угу.
Чуєш, так а що ти у цього? У мародьора був сьогодні?
Да, ми якраз приїхали, а йому операцію робили. Ну, доставали всі осколки.
Що там у нього? Дуже тяжкі поранення?
Що, я бачив п'ятка, рука ліва скрізь, ну, і що в задницю дуже сильно. Ну,
А у вас там було ще три чоловіка. Тобто Йожика то я узнав.
так, а
Мародьор лежав на кроваті, і ти був?
це мародьора був зводний.
Згодний був?
Да, він у нас ще був півгода командир роти, а тепер він перейшов в другу частину, перевівся. Ну, понятно,
То він в відпуску був?
Ні, він перевівся в другу частину. Ну, він вже в возрасті, понятно, що він казав, я не буду бігати в піхоту, я йому вже важко, понятно.
А, поняв, помню, ти мені розказував. Так, ото такий світленький, да, теж.
Да.
То він зараз десь тут недалеко, да, виходить?
Хорош. У Києві.
Все, ото що я ж думаю, він приїхав. Так що, друзі, привіт мені не передавали, ні?
Це дівчатам, да.
Дівчатам передавав. Дівчатам передавав.
Дівчатам каже, їжачок каже, що дуже молодці, що собрали гроші на три машини. Я кажу, так це ще не все, вони ж на телевізор мені спершу собрали на три штуки. Він каже, вже бомба. Каже, я каже, варений, варений.
Ну, я не знаю, я побачу, може фоточку виставлю в спільноту, покажу, дякуючи Нісану, якого ми тобі собирали, якого Йожик пригнав. І
Да, ми говорили, ну,
життя, ну, дасть, ну, мені.
дай Бог, та він вже після наркоза вийшов, вже каже, йдемте, бо з вами десь перекурю.
Да.
<laughs> Я кажу, лежи.
Так що, друзі, ну а я зараз що? У мене зараз ночне дежурство. Славунькою тут перекурили, зараз піду розкрутю автоклав. Ще гарячий, правда, але я зробив там з приспособу на 3 секунди, украв Лесі Петрівні щипці, на наждаку їх заточив, зараз бігенько повитягую.
Ще усім велике дякую, хто долучається до збору, хто вірить, хто допомагає нам. Бачите, машина спасла людину. І це Великий плюс, дуже великий плюс. Одна машина, що зараз у нас там є, ну, що спасає. Оце хорошо, дуже хорошо.
Ми зробимо ще одну, тільки трішки пізніше.
Ну, потім все буде, да.
Да, тому що хлопцям треба нужніше, я ж кажу, джипа вдома зараз нема, загнав на СТО, завтра ще туди. Що вони вже переполовинять твої подарунки, чуєш, Леся Петрівна? Да? О, так що там ще є, там ще ж є цей.
Да, конечно. І ще хлопці казали, ну, я говорю своїм здавой, хороші тепловізори, хорошо дивитися зараз їм. Ну, нічого не мой, да, вообще отлично, дуже отлично.
Да?
Він каже, живі, слава Богу, да, всі є, всі працюють, і каже, бомба, да.
Ще й досі живі? Тепловізори. Клас.
Дуже бомба.
Ну хай служать. Хай. Щоб скоріше це все закінчилось, хай лучше тоді десь дивляться на.
Та хай же, ну, на роті, хай на роті остається, там даже їм, я кажу, хлопці, як ми уйдемо, даже ми забирати їх не будемо, кажу, все вам остається.
Та я ж знаю твою натуру, не зря ж ти мій нештатний син. Кажуть, Шелудько срать під йолкою безплатно не сяде, чуєш? Ну от красавчик, правильно кажуть?
Да.
Правда, так. Так що, ну, такий Шелудько і таких біля себе собирає. Так що, ну, а я йду зараз до Лесі Петрівни. Зроблю там туди-сюди, витягну кров'янку і там трохи, каже, тушонки, і запущу паштет, і може щось там поляпаю своїм язиком. Так що я погнав, Славунька, хай воно.
Ти колотиш, так?
Да, колотюсь з сеструхами своїми. Що? Ти знаєш, де колоть? О, так краще видно, чуєш?
Ну, конечно, ти ж напроти світла був, а ти якраз.
О, а я як Валерчик, якби я знав, то я б отсюда знімав.
Нічого.
Ха-ха-ха.
Все, со временем научишь.
Щас прийдеш, то вона тебе отколоте буде тобі.
Ну, от.
Спасибо, чуєш? Чи дякую? Це те, що мені розказує, як відіки знімати. Я в тебе звернення просив 3 неділі. 3 неділі просив. І звернувся сам за тебе. Тому що люди тебе бачили у мене, і вони мені повірили. І на перший автомобіль вони ну, наскидали. От.
Повірили на тепловізори.
І на машин.
І на машину.
Ти не звертався ні разу.
<laughs> Де колотить?
Не знайшов у собі сили волі. Так що, друзі, все, я йду на кухню. От, на літню кухню номер 2. Хай там спілкується. Тут у нас процес іде, автоклав Ніколь Нерш працює. Ікра. Ікра домашнього виробництва. Товариш привіз щуку. Ну, не все ж я знімаю. Привіз здоровецьку щуку. І Леся Петрівна зробила ікру. Всім подобається. Я просто попросив, щоб залишила на столі. Там ми вечеряли, робили мазанки. Простий рецепт: просто взяти ножиком шкребти з плівочки, потім два рази промити теплою водою і потім з розрахунку на кілограм 1,5 ложки солі. Ну, висчитати, скільки приблизно там грам, додати солі, перемішати це все діло, змішати і засипати в банку. Через 12 годин можна їсти.
Боже, який ти шеф-повар, все знаєш.
О, так що паштет нестандартний, шелудьківський, лесіпетрівський, тому що кожен раз він робиться по-різному, в основному використовується м'ясна продукція. Та з голови там взагалі нема ніфіга, в принципі.
Та немає голів.
Тому що голови забираються раз, а по-друге, що там, уші вона забирає або їх копте, щоковини також забирає, і там як такового нема нічого. Використовуються галяшки, обварюються хребти, т.д. і т.п. Так що зараз я ставлю Хотів сказати, свій тепловізор, ставлю телефончик. Віруха вже прибігла. У Вірухи одна задача. У Вірухи задача посилки. Там прийшли знову нам якісь посилки, ми не знаємо. І задаровують нас цими подарунками.
Такі ж
А де мій ключик? Дивись обережно, бо ще автоклав гарячий. Ну, може й не дуже.
це почти.
Навіть воздух не стравлюю.
Ні, вже
Воздух не стравлюю, рушничка мені застеліть, я зараз біленький їх повитягую.
Ну, а де ж?
О. Так мені одна людина колись сказала, що воздух лучше не спускати, якщо там пів, там, чи атмосфера, чи півтори, і тоді, якщо не доведи Господь, резинка прикипіла, то воно його підзимає, просто по очереді відкручувати гайки. Все працює, все нормальок, все чинчинарем. Так що по поїздки на передову поки ще не знаю, там дівчата знову хочуть долучитися з Ярешок. От. Все забуваю. Наталія Сомова, це моя кума, Ігоря Клименка сестра. От. Вона, каже, що вчителькою, вона працює чоловік і мати, і вони там збирають речі, кошти і хочуть знову щось передати хлопцям, як буду їхати. О, так що, і можливо заїдемо в госпіталь, як він правильно називається, в Мечникова, в Дніпро. Ну, будемо планувати, якщо будемо їхати самі. Надо нам за 4 дні, сьогодні вже другий пішов, нам треба це все діло організувати. Але не знаю, ще загнав машину, хочу перепровірити. Ні, гаряча Леся Петрівна. А де мої супер-пупер шкандерляли?
Там на столі.
Я что?
Да все, ну Сережа, ну ти ж в очках.
Так що ж в очках? Так що таку приспособу зробив. Хе, Лесі Петрівни, оці штуки, що там вона їх збирає.
Це для бургера.
Собирає.
А, для бургера. І отак, а воно просто зігнув, а потім думаю, що вони ж будуть випадати.
Стіпчик.
І я вирішив їх цього саме. Клац, клац, клац.
Догнув.
Да. Ну, буває тут косяк у мене там туди-сюди. О. Ну ще ні одна не падала, ну сьогодні точно впаде. Так що такий в мене лайфхак. Оце напхав, чуєш?
Давай я лучше.
Не надо.
Гаряче?
Та нормально.
Гаряче все. Прям диви, аж плавиться. Гарячущ.
Так. Такими кусочками можна витягнути і боком. І не тільки боком. Просто банки різні. І саме цікаво, ці банки, що останні ми купуємо, їх дуже туго вони стають в один ряд. Дуже туго.
А на коли ти до речі, замовив, коли привезуть?
Кого?
Банки, коли привезуть?
Ну, Саша з неділі казав, привезе.
А ну мені на завтра треба десь буде купити.
Ну, значить, десь купимо, поїдемо.
Бо рибу ж треба зробити.
Да, рибка у нас появилася, теж треба.
Да, так яка рибка, подиви.
Де? Так винеси її сюди.
Воно.
І якраз можеш подякувати, поки я тут страдаю
Золота рибка, да, мам?
Я їй
дурньою.
Ой-ой.
написала, подякувала.
Так, ну так і людям скажи.
Ой, та її важко підняти, мене вже нема сили.
Не всі посилки ми знімаємо, реально нас балують.
Ого.
Отака рибка нам її прислав Максим Чубка зі своєю дружиною.
Ще не знаю, що це таке, але походу товстолоб. Да, він тобі так написав?
Товстолоб такий здоровий. Ні, я собі так сама подумала, що це товстолоб.
Так що це буде консерва.
Великий.
Це вже у нас пішла кров'янка по брусовсько-шелудьківському рецепту. Так само по цьому, по рецептам. Саме цікаво то, що люди, ну, чи в них немає фантазії, чи що, я не можу поняти. От ми, наприклад, солить ікру, да? Просто, як посолить ікру щуки, бах тобі вже викинуло, да, там десь хтось щось не добалакує, але раз, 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 раз.
Але якщо є смикалка і хоч щось.
Да, якщо ви ну, варите, їсти, ну ті ж рецепти теж хтось придумав. Приблизно відштовхнутися від солі, ну, від, наприклад, там, яка різниця там, це м'ясо свинини там, чи кров'янку там робите. Ну приблизно, я думаю, що одна та сама дозіровка десь буде йти скрізь. Із розрахунками.
Вот хіба.
Ось сюди взяв банку, диви як.
Ні, ну да, але ж все одно дивись, наприклад, кров'янку, гречку ти вариш її підсолюєш.
Ну попробував.
Роблю я багато зажарки, я теж кидаю туди вже соль, перець. Ну, зажарку теж солю. Тому тут вже не можна вирахувати, тут вже смикалка должна працювати.
Чому витягую гарячу? Тому що треба поставити паштет. А що треба поставити паштет? Тому що треба на відправку людям.
Так, давай, да? А зачем ставить паштет, если он уже идет?
А, покажи кашу поки. От. Кашу в пакетах і згущенку можеш показати.
Это сгущенка, а тут каша. Да, така?
Ми вирішили, тушонка, яка в банках, вона в основному йде.
Да. Ні, ми потім наробимо і в цьому.
Така сгущенка
Що ну, я маю на увазі, що люди, які замовляють, а якщо є такі, що замовляють і на ЗСУ, то ми будемо робити у таких пакетах.
і каша.
Це у нас ось каша, а це згущенку прислав Олег
А це сгущенка.
Да, нам Олег Назаренко, а ми вирішили, що її незручно буде віддавати хлопцям.
Назаренко. П'ятилітровки, то ми її вирішили розфасувати.
Поза з сирою.
О, а риба до нас приїхала,
Звареної. Ні, ми зварили згущенки, ще напечемо трубочок.
да, і з Ізмаїла. А зварили згущенку, вилили з п'ятилітровки в банки. Щось ми теж там у нас було місце.
Тушонку ми варили, а температура однакова,
Тушонки робили.
Все?
110 градусів,
Это
О, і зварили її, вже віддали.
зварили її.
Ну, будемо ж їхати, то дівчата напечуть трубочок хлопцям і передамо.
еще не.
Так, тепер опускаю зараз паштет, це все діло запущу. А то кажуть, ці шелудьки, вони нічого не роблять, тільки командують. От. Ну тут командувати нема коли, в принципі.
Вже тепленький пахне.
Та тепленькі, звісно, тепленькі. Тут усе.
Так дійсно, ну, наче так не гаряче.
Ну, гаряче.
Все одно хочеться.
Тільки трошки.
Ні, ну Леся Петрівна, ти купаєшся, я після тебе залажу, так мені пече.
Мені не гаряче.
Це різні речі, так?
Я тепло.
Можете поки розпечатувати посилку.
Не можна.
Так зараз треба ж убрати.
Да, щоб просто время, а то відосик буде довгий.
Давай тоді саме маленькою оцю.
Ну да, самий малий. Ні, то носочки, наверное, ну можу розпечатати, подякувати людині, а я постараюся доправити туди, куди це потрібно. Да і все. Так. Я вже паштетик опустив, зараз закручую гаєчку, накачую атмосферу.
Віруся, давай на цьому столі, не той не трогай стол.
Це носочки туди.
Гаєчки.
Ну то зачитай, від кого прийшли носочки.
Носочки прийшли від Мрочко Світлани
А, так, вона, це вже не перший
Ніколаївни.
Це вже не перший раз, це куди?
раз. Да.
Це у нас
Ізмаїл.
Тоже з Ізмаїла, там де й чубки. Риба приплила з Ізмаїла, носочки припливли з Ізмаїла. Ну зараз хоч і тепло, але я думаю, що все одно потрібні.
потрібно.
Може там хлопці на ППД будуть туди-сюди.
А відкривай пакета.
Ну, розкривай, там у нас є ще коробочка, і в коробочку додавить носочки.
Зачастую їх просто такі носки, як каже Віка, їх не стирає.
Маша.
Ну, в плані, бо немає як, нема де, немає як сушити.
Так вони, да.
Які носочки?
Тому ой, які гарненькі.
Диви, які.
Там щось написано, номер.
Ні, як завжди.
41, 42.
Ну, ці, ну.
І як завжди, шоколадочка всередині. Цукерочки.
Дай подивимось.
Давай назад.
Так що посилочку отримали.
Дякуємо вам.
Да, дякую.
Постараємось передати по призначенню.
Да, ну вже скоро, мабуть, почнуться городи, то вже в'язати не буде кому і коли.
Да, ще вже так і сказали, що вже цей раз менше. О, та вже і тепло буде.
А я тоді цю буду. Туди вона ж така інтересна.
Ну, зачитуй от кого.
Це ця посилка от Остафчук Петро Петрович.
Остапчук, обожди, Остапчук, щось така фамілія цікава.
І тут щось,
Перепаковано, це значить вона десь не одна, мабуть.
мабуть, не з України.
Є просто є, як там, Остапчук?
Чекай. Угу.
Є у Стафічук?
Остафичу. Остафичу.
З Італії, чи це з Польщі є. А що це таке?
Що це?
Тут у нас шоколадки.
Да, вони пожмякали.
Тільки вони пожмякалися, ну нічого.
Вони розстали.
А це що?
Та їх так, мабуть, оце ж тобі так перепаковували, мабуть.
А це що таке?
Не знаю.
А ну, три подивимося.
Ну що? Шоколадки там були, я їх не буду.
Нічого, в холодильник їх вони захолонуть.
Розстали.
А, це ця є.
Риба.
Ні. Ожина чи як? Ой, що ти там казав? Господи.
А ну розпечатай, це ці, мабуть, саджанці.
Саженці. Ну, ви б їх поставили, б стояли б ваші саженці тут.
А, це Ні, ну я сьогодні забрав, вони просто скручені.
Ось.
Так що їх треба розпечатати і, мабуть, десь на вулиці поставити. Так що це саджанці, це від мого підписника, якого я трохи переламав.
Мама, дай патрон.
Він багатодітний батько, в нього там, каже, їх 5 чоловік. В сім'ї, ото закутав, чуєш? Красавчик. Так, Щас.
А тоді я хочу подивитися.
Я накачую ще одну атмосферку. Підключаємо, щоб він нагрівався далі. Тому що.
А такі листочки цікаві, не такі, як у звичайної ожини.
Угу.
А це, мама, звичайно, не ця як не ожина, а лохина.
Може і лохина. А, це Петруха, який мене трохи виносив мені мозги по свинарству, і нарешті він
Давай, я акуратно.
А в коробочку.
у період війни він перейшов на таке харчування, як у мене. Я йому відправляв, і він тепер годує так, як і ми всі, його все задовольняє.
Патрон сидить, заглядає, дивиться. Хочеш сам поставити зараз? Ні, не малину.
Так.
Папа, патрон нам вікна дивиться.
Патрон заглядає. Так що шелудькам усе з неба падає.
Папа, ти сам знімеш, бо я її не підніму.
Приятно.
Давай.
Хтось каже, не качає під єврокришку, ми качаємо під єврокришку всю дорогу, одну атмосферку.
Тільки з папою відкрий, хай папа не відкриє. Тільки чуть папа хоче відкрити.
Все, я зараз включу автоклава.
Так, Львівська область, Городоцький район, село Гаврилишин.
Щось таке знакоме.
Угу.
Мам, постав сюди.
Я не можу село прочитати.
Да я прочитаю.
Зашковичі чи щось таке.
А де переноска?
Боже. Подожди. Все, я їм десь складала. Ось під курточкою. Давай. Я відкрию, достану нож.
Все.
Давай ножик.
Открывай.
Забери воно сорі.
Так.
Интересно, что там? Така важка.
Так. І використовуємо
Папа, там мішки.
Мішки.
мішки, а там у мішках должно що щось бути посередині.
Шукаем. Мама нашла.
Нашла? Заказали там мішки, а посередині дівчатам подарунок. Дякую вам. Ну сказали мішечки. Сказав, що в мене мішків нема, це вже третя посилка з мішками.
Да.
Вже хватить.
Кава и шоколадочка.
Було б що смалить.
Какао.
А, це у нас, подожди, Сережа, це хто?
Приятно.
Да я
Рудик.
прочитаю.
Це й кофе, наверно.
А чого? Це від Рудика.
Рудик Петро Володимирович.
В смислі від Рудика? Від Рудика я вже получив.
Солонка, Львівська область.
А ну, обожди, може тут Солонка, Львівська область?
Ага.
Що, ще два мішка дезосан?
Так?
Не понял.
Ти його забери сюди.
Нічого ще. Надя, а ну піди дезосан посчитай, скільки таких мішків там стоїть.
Ну і пап.
Так, все.
Все, начинаємо.
<coughs> Все розпечатали, ще донкрата ми купувати не будемо. Зараз мішки ці викину.
Є.
А де? А ну, посади зерновий заробіть. Так. 10? Все, 10, а два мішки це мені Петро в нагрузку. Так що ще, хто дивився стрім, коли збирали на автомобіль, я казав, треба ще купити різні речі.
Мамі. Ліс.
Там домкрат, електронасос, троса, ключі. Це ми вже завтра будемо організовувати, але вже домкрат у нас є. І привіз його Вікторії Саша. Ціна у нього 3090 гривень. Так що 3090 гривень від Вікторії Санька йде в цей автомобіль. Так що вже Шелудько не буде купляти із наших общих коштів.
А треба там труси ще купляти.
Фух. Кого? Ми покупляємо вже завтра. Завтра пройдемо діагностику, подивимося.
А що, ті троси не підходять?
А?
А ті троси, що там? Що там і троси?
Подивимося, що там у нас є. Там машина мощна і треба мощний трос. Так що, друзі, ну такий у нас вечір. Паштетик піднімаємо до якої температури?
Достав.
До 100, ну він вже готовий. До 100 градусів, тому що він робиться з усього обвареного, там сирого ж нема нічого. Зажарки, шкварки, тобто наділали, перемололи, от вам і паштет.
А це взагалі рецепт від шефа.
Да, так що. Ні, от скільки дивишся, буває, якихось рецептур дивишся і ні чорта не можеш поняти. На вечір.
Та я ж кажу, я про кашу. Я передивилася опять, я взагалі не дивлюся, тут прийшлось дивитися, як з тими пакетами себе поводить. Я передивилася, але я зрозуміти нічого не могла. І оце ж саме ж цікаве залишається все одно.
А я клубничечку люблю.
Хто, можливо, користувався такими і користується такими пакетами, робить там тушонки, каші. Підскажіть, будь ласка, чи накачуєте ви атмосфери, скільки, чи взагалі не накачуєте?
Да, чи треба це робити, чи ні?
А дві зарплати.
І чи це нормально, що от у нас отакі пакети, от каша, вона ніби от, ну, зжалась.
Угу. Сорвай
Ми дійсно, перед тим, як запаяти, ми
Але тут нема ні воздуху, нема нічого.
видавили воздуха, без воздуха, так.
Тут трошки наче побрижує.
Один пакет ми, звісно, відкрили, тому що пробували кашу.
І пробували. Да, на сілі, на все.
Леся Петрівна кашу робила це не з таранчука.
Ні, жарила отдельно.
Жарила окремо м'ясо, там всі ці речі, тобто м'ясо обжарене, зажарки багато, гречка, рис промитий, насипається, додається м'ясо, заливається водою.
Обов'язково в неї.
Ну, солі там ще.
Опа, і оце ж так само розказую в цих пакетах. Одні не ллють воду.
А, ти робила бульйон.
Да, я робила бульйон. Одні не ллють воду, інші ллють 20 грам, інші півстакана. І я вже так золоту серединку собі виловила.
А крупи скільки йде?
Ну я насипала стакан.
На глаз.
Ні, ну не на глаз. Якщо в нас пакети розраховані на 450 грам, ну до 500, то в середньому я зажарка і каша у мене була 320-350 грам.
Так. Половину. Нічого.
Це зажарка з кашею. І оце був стакан повний каші, оцього, і пів стакана води.
Відосик, як паяє той апарат, ми покажемо по-любому, тільки треба знайти час, щоб, ну, можна було це робити разом. Тому що кожен займається своєю справою, нема коли навіть і полається. Так що в кого є нюанси, де йди, я вже не хочу, ладно, ні, не хочу.
Ну що, давай полаємося? Полаємося, давай.
Так що вже як Валерчики на вечір, і реально, якщо ви хочете, щоб у вас все було чинчинарем, заведіть хазяйство, займіться переробкою і займіться кожен своєю справою.
А, заведіть таке господарство. Да. І поговорить ніколи.
Тобто тоді... Чого? Вчора до часу ночі балакали. Так що все нормально. Так що, друзі, всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Працюємо разом, разом до перемоги. Ще раз всім дякую, дякую за довіру, дякую за підтримку. Все буде Україна. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Ну, а ми...
А посуду буду мити я сама.
Да, Леся Петрівна ще працює, ще поки автоклав дойде.
<laughs> Ні-ні-ні, я ждать не буду, я піду вже в хату, потім прибіжу.
А хто ж буде? А, ні, ну я маю на увазі все одно ще ж цього. Поки не наберемо 100 градусів.